Вітаю! Пропоную продовжити обговорення теми алергічних реакцій на домашніх тварин і все ж таки узгодити, які методи лікування ми можемо запропонувати на даний момент. Перш за все, ми пацієнту пропонуємо пройти симптоматичне лікування, яке спрямоване на швидку стабілізацію загального стану пацієнта і зняття гострих симптомів алергії. В подальшому, на другому етапі, ми пропонуємо пацієнту все ж таки розпочати етіотропну терапію, терапію, яка безпосередньо впливає на корінь, причину самого захворювання, це алерген-специфічна АСІ-терапія. Вона можлива як в ін'єкційній формі, яка здійснюється лише в умовах лікарських стаціонарів, так і вдома самостійно під періодичним наглядом, контролем лікаря у вигляді сублінгвальних спреїв або лайс-таблеток. Дякуємо за увагу. Запрошуємо в медичний центр «MEDILAND MEDILAND Kids».